З вами Божена, всім привіт! Для тих, хто тут вперше, це рубрика «Розпаковка від THECASE». Тут детальний огляд товару, його упаковки та реальних характеристик. Постійно ділюся емоціями про користування, тому раджу підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок і топових продуктів, які варто брати в асортимент. Сьогодні тема пов'язана із захистом Apple Watch, а саме його основної частини – дисплею. Адже в першу чергу саме він піддається пошкодженням при випадкових ударах чи ковзаннях по шершавих поверхнях. Та щоб не ховати його продуманий дизайн та елегантні риси, на допомогу прийде тонка, пластична та дещо магічна гідрогелева плівка від бренду ZK, яка доповнить непомітним захисним шаром ваш смарт-годинник. Дизайн у фірмових кольорах. Сама коробочка у прозорій плівці, пакування підкреслює преміальність. Всередині все знаходиться на пластиковій основі. Конверт вміщає комплект для поклейки, стенд-фіксатор для годинника, очисні салфетки, такі як волога та мікрофібра, і стікери для видалення пилу та інструмент для поклейки. Цей комплект дозволить самостійно підготувати Watch для монтування плівки на дисплей. Хочу відмітити гідрогель. Це матеріал, який має гелеподібну консистенцію, дуже гнучкий і прозорий, що дозволяє встановити його на екран пристрою без утворення бульбашок, повітря або складок. Основними плюсами є захист від подряпин та ударів, що зменшує ризик сколів скла, не впливає на якість зображення годинника, картинка буде такою ж чіткою і яскравою. Гідрогелева плівка не завадить роботі сенсорного екрану та інших функцій. Та ще, її гнучкість пристосується до форми екрану годинника, включаючи вигини та заокруглення, а після подряпин, наче магія, відновлює свій стан. Поклейка дуже легка, навіть для новачка. Спочатку потрібно закріпити ваш годинник на фіксаторі, підготувати екран для поклейки, очистивши екран від пилу та розводів, здерти шар плівки за послідовністю, яка вказана на стікерах. За допомогою інструменту для поклейки розгладити плівку по екрану пристрою, і ваш годинник готовий до безпечного використання. З асортименту ZK маємо плівки на базові моделі Apple Watch тридцять вісім, сорок, сорок один, сорок два, сорок чотири, сорок п'ять. Це одне найкраще з рішень для захисту. Плівка є елементом, який вливається в буденність використання Apple Watch. Вона є зовсім непомітною і важливою деталлю для захисту вашого девайсу. Тому доповнюйте арсенал магазину якісними аксесуарами, щоб здивувати своїх клієнтів. Наш менеджер на зв'язку, а деталі в описі. Наш менеджер на зв'язку, а деталі в описі. <laughs> Так і не судилось. Щоб здивувати своїх клієнтів. Наш менеджер на...
Наш менеджер на зв'язку. Йоу! Обіцяю говорити нічого, крім правди. Хочете бути в курсі всіх новинок на ринку аксесуарів? Тоді підписуйтесь на наш канал, а ми старатимемося для вас. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Мака-мака-фо. Фрістайла. Туду-туду-туду-туду.